Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі пташку. Ось така буде красива паперова пташка. Ось такий вигляд вона має з іншої сторони. Робити таке оригамі дуже легко. Ця пташка вміє махати крилами. Ось так. Давайте ми це красиве оригамі будемо робити разом. Щоб зробити пташку, беремо листок розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Розвернемо листок. Зверху відступаємо широку полоску. І біля цього місця загинаємо листок вгору. Наводимо листок і по центральній лінії складаємо листок вдвічі. Наводимо, розвернемо листок. Ось цю сторону складаємо до цієї сторони. Беремо верхній листок, загинаємо листок і складаємо по верхній стороні. Наводимо. Перевернемо листок на іншу сторону. Тепер ось цю сторону складаємо до цієї сторони. І наводимо листок.
Ось цю сторону загинаємо до цього листка. Наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. І ось цю сторону загинаємо до цього листка. І наводимо. Перевертаємо листок, підіймаємо листок і перевертаємо його по лінії всередину. І наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. Перевертаємо листок, підіймаємо листок і по лінії перевертаємо листок всередину. І наводимо. Беремо ось цю сторону і загинаємо листок ось так. Ось у нас нижній листок, а ось у нас кінчається загнутий листок, далі листка. Добре наводимо. Перевертаємо назад, перевертаємо на іншу сторону, вирівнюємо. І по цій же лінії знову листок загинаємо. І знову наводимо. Перевертаємо назад. По лінії загинаємо листок вниз, наводимо, перевертаємо назад, перевертаємо на іншу сторону. Вирівнюємо і по лінії знову загинаємо листок. І знову наводимо. І перевертаємо назад. Беремо в руки, вирівнюємо, розкриваємо середину листка, беремо листок і вгинаємо його всередину. Ось так. Зараз рівняємо усю сторону з цією стороною. Для цього беремо листок і опускаємо його вниз. Ось так порівняли усі сторони. Опускаємо і наводимо. Перевернемо. І зверху загинаємо ось такий кут.
І в нас виходить ось така пташка. Тепер її потрібно розмалювати. Щоб пташку розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо пташку так, як ви це бачите в себе на екрані. З іншої сторони робимо такий самий малюнок. Також розмальовуємо крила всередині. Тепер наша пташка вже повністю готова.